Що, привіт, мої любі. Трошки апдейту, що ми не робимо. Це я навакумувала. Я, до речі, лошара. Я вчора вам не зняла, як Вовка коптив, як це все гарно було в коптільні. Ну, коротше, я вже повакуумувала кабаноси, повакуумувала ковбасу. Зараз ми це поїдемо відправляти. Тут ріже, Альона он ріже. Дівчат сьогодні їздили, багато чого забрали, потім побачите. Але чому я, до речі, зроблю цей запис? Бо всі вже почали <laughs> питати, куди донатити на цей збір на сітки. Дивіться, ми ще трошки наразі вирішуємо питання по грошах. Предварительну ціну нам сказали 3,5 тисячі євро. Я поки цю суму поставила наш на збір на пальне. Потім, ну, ми сподіваємося, що вона буде трошки дешевше, я тоді зміню. Поки я поставила по максимуму, щоб ви бачили, це максимальна сума, яку нам треба зібрати. Може буде дешевше. Тому хто вже хоче донатити, вже кидайте туди. Від сьогодні воно починається, тому ті, хто донатить, вже будуть приймати участь у розіграші. Як я казала, буде ця вода, що нам хлопці прислали з Донецької області. <laughs> Потім ще повикладаю, там будуть тут прикольні штуки, там будуть і прапорці розписані, шеврони, буде багато всього, тому, будь ласка, приєднуйтесь. І хто хоче, вже просто донайте на збір на пальне. Я його, до речі, перейменувала мега збір на пальне, тому доєднуйтеся ще раз, 20-тонна фура з антидроновими сітками.